героїчних вчинків, живучи в Лондоні, являється те, щоб знайти час побачити цей Лондон. Як називається місце, яке ми сьогодні їдемо?
Covent Garden!
Ми сьогодні їдемо до Covent Garden. Місце, де колись був звичайний овочевий ринок, тепер стало реальною сценою, де можна проявитися. Тут все. Привіт всім сознательним і свідомим. Колись тут реально продавали картоплю, моркву, яблука. А потім це змінилося зовсім в інше. Сьогодні це легендарне місце, яке дає можливість БутиВидимим. Якщо ти хочеш відчути цю енергію проявлення, можливо, це відео для тебе.
А скільки воно коштує?
Весь прикол задумки цього бізнесу в тому, щоб цих всіх фіндіклюшок, які в цьому магазині є, створити собі певний дизайн. Проста ідея, але наскільки прикольно. І все це про творчість.
Кожна споруда на цих вулицях – це або театр, або кабаре, або якийсь арт-простір. Навіть просто якісь вуличні артисти або якісь вуличні ігри.
Oh, you know this guy? Okay, thank you. Justin Bieber! It's okay like this.
Так я ж кажу, йдемо.
Новорічні декорації, які прикрашають ці виставки, арт-галереї, просто крамнички різних дизайнерів, ремесленників, вони просто роблять таке враження свята і відчуваєш якесь піднесення.
Складно повірити в те, що тут колись був овочевий ринок. Насправді місця, вони не вмирають. Просто зникає їхня роль. І тепер це відтворення зовсім іншої атмосфери, зовсім іншого стилю поведінки і зовсім іншого місця для реалізації. Умовно кажучи, Covent Garden не чекав найкращих часів, а просто історично переписав свою роль.
Досить швидко звикаєш до цього веселого натовпу. Навіть і додати нема чого. Ти просто розчиняєшся в цьому святковому галасі і отримуєш естетичне насолодження від усього, що відбувається навколо тебе. Від цього живого простору самовираження.
Неймовірно крута атмосфера і неймовірно надихаюче місце. Можна сказати, що один із найкрутіших кварталів Лондона. Принаймні, як місце сили класифікувати можна. Піднесення, енергетика зашкалює. Можливо, є сенс поставити лайк цьому відео і розпочати проявлятися. Поки ми тут гуляли, реально зголодніли. І найкращим варіантом для себе ми зрозуміли, що треба перебазуватися в Чайнатаун і з'їсти щось смачненьке азіатське.
Вибір їжі в китайському кварталі настільки різноманітний, що можна просто розгубитися. Особливо, коли ти голодний.
Матча, мікс або ваніла. О, я теж таке хочу.
Чайнатаун передає атмосферу Китаю. Якось давно, може років з 20, я там був. І тут реально якесь таке дежавю відчув цю атмосферу. Зелений чай з жасміном. Після прогулянки тут зігрітись. Кайф. Релакс. Ну, я вважаю, що їсти на камеру це якось не дуже культурно, а тим більше я не дуже розраховував на такі об'єми. Тому я з вами прощаюся до нових відео і буду насолоджуватись цією китайською їжею. А Баоджун зайдзянь.